Приємного часу доби. У цьому відео покажу дві роботи. У нас тут, бачите, один червоний нігтик, і на, на ньому була ось така наліпочка золота. Я не пам'ятаю, чи я десь показувала цю роботу. Напевно, що так, але точно не можу сказати. Ну, дивіться, я сказала, що в мене камера не передає чомусь такі кольори, як потрібно. Відео не знаю чому, не знаю, я не можу розібратися. Тому це в мене не чорний колір, а зелений. Я намагалась налаштувати колір, ну так як я в цьому не дуже петраю, <laughs> то він в мене виглядає як чорний. Але це темно-зелений. І ми на цей темно-зелений колір будемо робити зелену фольгу. Я вже показала там шматочок. А хотіла я відбивати її на лак, але на лак вона не вчепилася. Там маленька дисперсія в моєму, в моєму, не чорному, <laughs> на цьому зеленому лаку. Тому я б спробувала на ультрабонд. Як бачите, на ультрабонд все чудово відбивається, тому я так і робила. А якби на ультрабонд погано чіплялось, то я би використала спеціальну базу, прийшлось б наносити ще один шар для відбивання фольги. Але так як на ультрабонд, як бачите, добре відбивається, то так швидше, і я вирішила робити так. Ну і, звісно, ультрабонд має бути з такою липкістю. Не оцей, що висихає і випаровується, кислотний там, чи є ультрабонди, які не лишають липкості, а саме такі, що лишає, потрібен. За відшарування на цих руках нічого не буду говорити, тому що вони є завжди. <laughs> Що б я не робила, які варіації я не пробувала. Тут така специфічна пластина. Плюс людина працює на кухні, в рукавицях, навантаження йде на пластину, тому без, без відшарувань не обходиться. Ця жінка працює теж руками, але у неї, так як пластина рівненька в неї, така ну, грубенька, можна так сказати, нормальна така, не тонка, то і носиться все на цих руках краще, ніж на попередніх, набагато краще. А я навіть не пам'ятаю, ну, може, поодинокі якісь відшарування можуть утворитись по якимось причинам, ну так, щоб щось прям в неї щось ламалося, відшаровувалося, я такого не пам'ятаю. І конкретно ось ця робота, боже, у нас за вікном. У мене за вікном рівна дорога така, Проспект, знаєте. І тут у нас ганяються мотоциклісти, ну просто вже заколупали, чесно. Особливо, коли тривога, знаєте, і не знаю, що, чи це мотоцикл їде, чи це щось летить уже. Коротше, не знаю, якщо вам буде, хоча в мене вікно я спеціально закрила, щоб не було видно на, ой, <laughs> видно, чути на відео щось. Але якщо вам було чути, то вибачайте, <laughs> нічого не можу з цим зробити. І ось ця робота, яку я знімаю, як бачите, все прекрасно. І, до речі, подивіться, наскільки я мало знімаю, які тоненьким шаром, як я робила. Вони здаються так, такі е, широченькі, ці нігті. Але вони, ну, самі по собі такі. Сама по собі така крупненька пластина. Тому, е, звісно, який би шар е, матеріалу я не нанесла, воно все одно виглядає як ніби трохи товстеньке, так? Але, по суті, тут, як бачите, майже немає матеріалу, як для укріплення гелем. А, і посилання на ось цю прекрасну фрезу, яка мені дуже подобається, буде у описі до відео. Цю роботу, яку я знімаю, я виконувала на ультрабонд камуфлюючий гель. І все прекрасно у нас відносилося. А чому? Тому що така пластина. Ну і в якості кольору вона обрала такий ніжно-рожевий у нас. І на декількох, ну, по, по два пальчика на руці ми будемо робити ось такі, а, ці, як вони називаються, скажіть? Забула, уявляєте, не можу згадати. <laughs> Ну, ви зрозуміли ось ці загагульки. Я навмисно купила ще давним-давно собі такі дві а, пластини з цими візерунками, тому що я їх не могла ніяк освоїти і не хотіла, коротше, підбирати фарби, пензлики, коротше, і вчитися їх малювати. Тому я купила пластини і ось так викручуюсь. Уже дуже багато років. І так і не навчилася їх малювати від руки. Так, я вам признаюсь, говорю правду. І завжди, коли до мене приходить клієнт і щось показує, каже, можна таке зробити? Я кажу, якщо зможу, зроблю, якщо ні, то вибачай. <laughs> Так що. І ось така робота у нас вийшла. Все, я вам дякую. До наступного відео.